Ну навіщо створювати оцю ситуацію в місті, оцей соціальний вибух?
Я хочу, щоб відкрили в центрі міста заклад. Я хочу, щоб туди ходили діти, щоб він працював.
Коли е, вмішується політика в робочі процеси, відбувається вибух.
Та яка політика? Ідіть.
Ми теж люди, ми теж хочемо робити. І чому нам повідомили про скорочення?
Ми кола будуємо на Богаєвського, там квітники висаджуємо, бордюри кладемо, а не можемо просто забезпечити навчальний процес.
Ну, я вже втомилась. Сьогодні друга така зустріч емоційна, ну це важко.
Я теж втомилася. Так не
Це просто безпредел.
Більше не мовчать і не бажають сліпо слідувати рішенням, прийнятим у провладних кабінетах, якщо це суперечить інтересам людей. Так цього тижня громадськість голосно висловила свою думку з багатьох питань. Мова йшла і про лікарню Придніпровська, і про деякі школи, у яких діти досі чекають на відновлення повноцінного навчального процесу. Ну і, звісно ж, про Кременчуцький заклад дошкільної освіти «Ясла садочок номер тридцять чотири». Мене звати Роксолана Жукова, і сьогодні у фокусі нашого дослідження ситуація, коли батькам, педагогічному колективу, дітям не залишають особливого вибору. Зводимо усі факти у одне ціле. Тільки протягом останнього часу у місті з восьми садочків вже зробили чотири, об`єднавши їх між собою. Із скількома ще закладами дошкільної освіти планують так вчинити, наразі невідомо. Зараз же пропонують піти спочатку на невизначений термін зі свого приміщення, а час покаже, чи не назовсім вихованцям Д Н З номер тридцять чотири. Ну а якщо хтось обирає варіант мовчати та шукати для своєї дитини приватний садочок чи погоджуватись на інші альтернативи, батьки, колектив, депутати, волонтери, громадські активісти вирішили сказати своє «ні» ситуації. З садочком номер тридцять чотири склалося так, що педколективу спочатку повідомили про відкриття дошкільного закладу, а потім передумали.
Ситуація по нашому закладу за ці два роки була неоднозначна. З одного боку, ми не маємо власного укриття. Ми працювали в режимі онлайн. Але під час війни в нашому закладі по всій території поміняли вікна, встановили пожежну сигналізацію, провели систему вентиляції. Навіщо це все робили? Навіщо вкладали державні кошти, якщо планували нас не відкривати?
Так, вам не почулося у дошкільному закладі, який, вочевидь, не збиралися відкривати цьогоріч, адже немає власного укриття, облаштували усе необхідне для повноцінної його роботи. Далі був ряд непослідовних рішень.
Два тижні тому нас повідомили про те, що можливе відкриття закладу з е, можливістю ходити в укриття поряд, яке в Академії майбутнього. Ми дуже всі зраділи цій новині. Педагоги, технічний персонал самотужки розвантажили шість тонн відсіву гранпилі і зробили доріжку ближче до фіртки для того, щоб швидше було ходити в укриття.
Та вже згодом у мерії та департаменті освіти знову передумали.
Згодом сьомого червня нас знову повідомили, що так як немає власного укриття, а відстань до найближчого в Академії майбутнього не дозволяє по нормам дітям дошкільного віку туди ходити з переходом двох доріг на перехресті. Тому для роботи трьох груп, які у нас зареєстровані дітки, нам запропонували орендувати приміщення в закладі дошкільної освіти номер тридцять два. Частину персоналу перевести в тридцять другий садочок, частину розформувати по іншим учбовим закладам дошкільним, ну, а частину скоротити так.
Підтримують педколектив і батьки, які не один рік чекали, коли ж врешті відкриється садочок біля їх дому.
Дитині скоро три роки, через півроку. І я б хотіла сюди, щоб моя дитина ходила в садок.
Угу. Чому саме цей дитячий садок?
Поруч. І рекомендація інших батьків, які вже дітки сюди ходили непосередньо.
Угу. А якщо цей садок переведуть в інше місце, вам буде незручно?
Ну, звичайно, дитині в першу чергу буде незручно.
Аби голос незгоди звучав ще голосніше, озброївшись підтримкою однодумців, батьки та педколектив пішли на прийом до заступниці міського голови Ольги Усанової.
Запропонували вихователям тридцять четвертого садочку тридцять четвертого орендувати одну в тридцять другому і одну групу в десятому садочку хоч з завтрашнього дня.
Ну так чого ми повинні в тридцять другий переходити? Там теж пожежної безпеки немає, в нас пожежна безпека є. Там в нас всі вікна пластикові, там пластикових вікон, не всі вікна стоять пластикові. Там такий дванадцятигруповий садочок, як і в нас. Чому ми з одного садочка повинні переходити в інший садочок?
Сховища нема, да.
Сховища немає, там теж, теж треба ходити.
В рамках проєкту енергомодернізації там сто років не могли поставити пожежну сигналізацію, дійсно систему вентиляції. Зараз все стоїть, система сповіщення, керування евакуацією.
Чому відкриваєте тридцять другий, де немає бомбосховища, немає вікон, немає іонізаторів? В тридцять четвертому всі умови є, а ви відкриваєте тридцять другий.
Люди переконують, щойно з'явилася перспектива відкриття тридцять четвертого садочку, буквально за тиждень вдалося зібрати заявки від батьків на чотири групи дітей. Наберуть і більше, втім, має бути розуміння, що заклад таки працюватиме.
Зараз є чотири групи. Чому батьки не ведуть на шість груп? Тому що е, ходять і всі розповідають про те, що все, садочок зачиняють.
Закривають, реорганізують, приєднуйтесь. Можна по-різному називати це питання. Мова про приміщення, про безпосередню адресу, вулиця Софіївська. І батьки хочуть водити туди. І я впевнений, що кожен з цих людей, присутніх тут, за два місяці сім груп набере, не шість, сім. Нащо загострювати ситуацію? Тобто в рамках проєкту енергомодернізації там сто років не могли поставити пожежну сигналізацію, дійсно систему вентиляції. Зараз все стоїть, система сповіщення, керування евакуацією. Ну навіщо створювати оцю ситуацію в місті, оцей соціальний вибух по кожному з питань, в тому числі й по освіті? Геннадій Федорович, чотири групи, було дві, за тиждень стало чотири, за два тижні стане шість груп.
Ви не дослухали, ви не дослухали нас далі.
Та вас... Та всі, не треба нам, нам розпо- розказувати про писні істини.
А воно треба слухати.
Люди не дурніші за вас прийшли сюди.
Я ще...
Я хочу, щоб відкрили в центрі міста заклад. Я хочу, щоб туди ходили діти, щоб він працював. Батькам зручно ходити в тридцять четвертий садочок, територіально.
Питання ж не в п'яти тисячах, які
Тенденція та послідовність у поведінці влади та департаменту освіти вже звична. Спочатку забирають у батьків перспективу відкриття дошкільного закладу, і коли батьки, чекаючи майже три роки, врешті тимчасово переводять дітей у працюючі офлайн-садочки або ж у приватні, у департаменті освіти констатують – заявок від батьків немає, а отже час садочок реорганізувати. Так було із садочком номер тридцять шість, який реорганізували наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Тоді батьки скаржилися, що їм просто не залишили вибору, створивши усі умови для того, щоб забрали документи із дошкільного закладу. І хоча у департаменті освіти та мерії в один голос запевняють, що реорганізовувати тридцять четвертий садочок не планують, втім тенденцію прослідкувати нескладно.
Якщо зараз на шість груп штати сформовані, а їх буде чотири, ну, то, ви ж розумієте, то зрозуміло, що менше, ну, не можуть люди працювати без дітей.
Проблему могло б вирішити належне облаштування пішохідного переходу на шляху до найближчого укриття. Але у департаменті житлово-комунального господарства вважають, що це неможливо.
Нам дали одразу відповідь двадцять першого числа, е, прийшла відповідь зранку на електронну пошту про те, що ми поновили дорожню розмітку, відповідні дорожні знаки там стоять. Лежачого поліцейського покласти ми не можемо. Я зверталась як керівник до заступника міського голови Івана Володимировича Москалика. Е, Спочатку написала листа про те, щоб вони допомогли нам з вирішенням цієї проблеми. Е, Ходила до нього на особистий прийом. Нам відповіли, що встановити світлофор – це відповідна програма, на яку закладаються кошти на бюджетний рік. Тому на цей світлофор коштів, звичайно, немає.
Натомість у мерії з легкістю знаходять кошти на облаштування кругової розв'язки на перехресті вулиць Гранітної та Бетонної, а також встановлення так званих лежачих поліцейських біля мерії, чи заміну бордюрів, вартість яких обійдеться бюджету у півтора мільйони гривень.
Ви знаєте, за який час поклали поліцейські навпроти міськвиконкому?
Ну, ми написали.
Геннадій Федорович, Ви знаєте, за який час поклали поліцейські біля мі... За дві години. За дві години. То може ми за чотири години зробимо там чотири поліцейських з підйомом, з обмежувачами швидкості. Ми кола будуємо на Богаєвського, там квітники висаджуємо, бордюри кладемо. А не можемо просто забезпечити навчальний процес. Це просто безпреділ.
Не надто подумали і про педагогічний колектив. І хоча у департаменті освіти розповідають про захмарну кількість вакансій у місті, на ділі все зовсім інакше.
Не існує.
У мене нуль сімдесят п'ять ставки. Мені запропонували в п'ятницю нуль двадцять п'ять ставки. Це півтори тисячі зарплата. Ви як ви думаєте, я погоджусь?
Ми теж люди, ми теж хочемо робити. І чому нам повідомили про скорочення? Я в цьому садочку не один рік. Нам у п'ятницю, сьомого червня, коли був звіт керівника, коли був е, друге питання, коли ми проголосували за роботу завідуючої, третє питання, був, читався наказ про скорочення штатів. І ми його, я відмовилась підписувати, і деякі колеги підписали, деякі відмовилися, скорочувати штати збиралися. Тому що в тридцять другий сад беруть тільки три групи, це виходить п'ять з половиною ставок вихователів. А остальних куди? На вулицю. Ну піду я в другий садочок працювати вихователем. Піду. Там сімдесят четвертий нам пропонували на молодіжному. Піду на время декретної відпустки. В нас пішла кладовщик робити на время декретної відпустки. Декрет людина виходить в вересні місяці, її викидають на вулицю. Так само я піду в сімдесят четвертий садочок, попрацюю там півроку, рік, потім скажуть, ви звільняєтесь. Я в цьому садочку тридцять дев'ять років попрацювала. І тепер куди мене потім? На вулицю.
Як стверджують у мерії, то все не вони, а комісія, яка не погодила рух дітей до укриття Академії майбутнього двома перехрестями. Найближче виїзне засідання комісії заплановане на наступний четвер. Втім, як так сталося, що про її рішення у мерії знають заздалегідь, не пояснюють.
Якщо мова одразу йде про оренду е, приміщень в інших садках для цього дитсадка, то я роблю тільки висновок про те, що є кулуарна домовленість з відповідними службами, які не відкриють, не дадуть дозволу. Я інших варіантів не бачу.
Втім, для заступниці міського голови Ольги Усанової це все не про людей, не про дітей і аж ніяк не про колектив садочка. Адже зручно гучний голос громади клеймувати коментарями – це все політика.
Коли е, вмішується політика в робочі процеси, відбувається вибух.
Ну а поки у мерії у базових вимогах батьків, дітей та колективу вбачають теорії змови, люди переконують, готові йти до кінця та відстоювати право на дошкільну освіту для малечі. Нам залишається поставити питання на паузу, адже згодом має зібратися комісія, яка ще раз винесе вердикт щодо безпечності дороги в укриття, але вже під пильним наглядом громадськості, активістів та депутатів. Такою була сьогоднішня тема у нашому фокусі, яка ще раз доводить, що коли ми об'єднані, є більше шансів, що нас почують. Дивіться, думайте, аналізуйте. Зустрінемось у фокусі нових тем вже згодом.